Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Оголошую ухвала імені України 10 квітня 25 року, місто Київ, Святошинський район Київської області, складі головуючого прикупки суддів Лисенка Подієвича, за участі секретаря Омельчук, прокурора Панюка, захисників Мацули Ткаченка, обвинуваченого Журавля, розглянувши підготовчим судовим засіданням провадження за обвинуваченням Журавля Віктора Федоровича 4 червня 73 року народження у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296, статті 348, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України встановив, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд відповідно до частини 2 статті 346 КПК України затвердив складання його резолютивної частини, враховуючи вище викладене, відповідно до статті 376 КПК України, суд ухвалив задоволення клопотань захисників Мацули Ткаченка про повернення обвинувального акту відмовити, судовий розгляд кримінального провадження номер 120 241 10 4 0 4 0 257 16 7 24 року за обвинуваченням Журавля Віктора Федоровича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 296, статті 348, частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України, призначити у відкритому судовому засіданні на 14 годину 15 квітня 25 року в приміщенні Києво-Святошинського району суду Київської області за адресою місто Київ, Тараса Бульби Боровця, 1, за участю учасників. Клопотання прокурора про продовження обвинувачення Журавлю Віктору Федоровичу запобіжного заходу тримання під вартою задовольнити, продовжити обвинувачення Журавлю Віктору Федоровичу запобіжний захід у виді тримання під вартою державної установи Київський слідчий ізолятор строком на 60 днів з 10.04.25 року по 8.06.25 року включно без альтернативної внесення застави. Задоволення клопотання голови громадської організації «Захист в'язнів України» Сілова Олега Володимировича, голови громадської організації «Майдану Громадський контроль» Колбанцева Віктора Володимировича, Лагнюка Ярослава Олеговича, Мартинюка Івана Віталійовича про взяття обвинуваченого Журавля Віктора Федоровича на особисту поруку відмовити. Ухвала може бути оскаржена частину запобіжного заходу безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення, обвинуваченим, який тримається під вартою протягом цього ж строку з дня вручення копії ухвали. Повний текст ухвали буде оголошено о 9 годині 15 квітня 2025 року. Судді підпис. Чи зрозуміло судове рішення? Дата наступного. Крім того, суд також оголошує дати, які в даному провадженні. 21 травня 2025 року на 10 годину, 4.6.25 року на 16:30. Судове засідання оголошую завершеним.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.